Ну що, дівчата і хлопці, все, 2 неділі гостювання, і наші гості їдуть додому. <laughs> Тяжко, тяжко прощатися, важко на душі, не хочеться показуватися і знімати. Несколько кадриків сняла для вас, і все. І ми їдемо в Пшемишель їх провожати. Може, потім трошки пізніше про щось десь поділюся, розкажу вам. Ну, мені дуже важко. Мені дуже важко. Моя ласточка. Передивляюся, і серце кров'ю обливається. Привіт, друзі! Вітаю вас всіх у себе на каналі. Ви на каналі «Життя в Польщі з Надією». І сьогодні не знаю, сказати мотивація не скажу, тому що це ніяка не мотивація. Мотивувати в такому состоянии, звісно, я нікого не можу. Ну, я роблю уборку, я мотивірую сама себе. Вчора відправили дітей, в хаті пустота, на душі пустота. Хочеться ревіть, кричать криком. Я в такому состоянии занимаюся чим-нибудь полезным, щоб дуже не забивати голову, не забивати мозги, не заходити в депресію. Робимо порядки, робимо уборку. Одну стірку вже постирала, розвішую, другу будемо з вами заправляти. Рішила вийти, зняти відео і побути вместе з вами, розказати, як я борюся з цими проблемами, коли в мене великі проблеми, коли я переживаю, коли я нервничаю. Треба займатися якимись ділами. Кажуть, якщо в хаті наведеш лад, то й у голові буде лад. Не знаю, чи я зможу навести сьогодні лад у своїй голові. Може, як приїдуть додому, вони приїдуть аж у 4 часа дня, це час вони ще в поїзді. Може, як уже приїдуть додому, покажуться мені, як завжди, по вайберу. Тоді, може, щось зміниться. А зараз Богданчик ще вдома, сьогодні в школу не пішов, кашляє. Він теж закрився в тій кімнаті, наверно, йому скучно, то бігав з Глебушкою. Балувались удвох, шуміли. Я їх ганяла, я там бурчала щось, як баба, готувала їм кашу, мені було не скучно з ними. Я щось думала, що я заморена, а тепер як поїхали, хата пуста, в душі пустота. Не знаю, як з цим справитися. Чи поможе уборка, чи не поможе. Трошки помагає. От двигаюся, тру, мию, щось вспоминаю, береш ту чашку, вспоминаєш, як Глебушка колотив у ній молоко з вареною згущенкою чи з чим там, з нутеллою. Всі спогади, все перед глазами.
Кажуть, нельзя плакати в дорогу. Наташа сердиться, каже: "Не, не плачте, не треба мені сльози, ми не їдемо навсегда, ми приїдемо". Я надіюся, що вони приїдуть в цьому году літом, не будуть тягнути цілий год. Цілий год їх не було. Я розумію, що в кожного робота, в кожного свої діла, діти дорослі. Хтось мені в прямому ефірі казав, куди їдуть з Запоріжжя: "Ой, я б ніколи не відпустив". І я б не відпустила, якби були маленькі. А як вони дорослі, вже ніхто нікого не слухає. В них у кожного свої сім'ї, у кожного свої плани, свої задачі. Так що від нас уже нічого не залежить. Наша задача зустріти і провести. Зустріч це радісно, зустріли, порадувалися, 2 неділі пожили, а тепер опять сльози. Ну нічого, будемо надіятися, що ці сльози временні. <laughs> Я приведу себе в порядок, я справлюся з цими емоціями. Ну, важко. Я думаю, кожна мама мене зрозуміє. Я не змогла з вами побалакати напряму, думаю, я озвучу, а озвучу все одно сльози. Я чомусь думала, що як буду озвучувати, сльоз не буде. Ось так. Ну що, а поки робимо те, що робимо, приводимо порядок у хату і приводимо порядок, наводимо порядок в голові, з мислями, з усім. Вовику подзвонила, кажу, десь у мене стояк оцей, на якому стоїть. Стояк оцей, на якому стоїть телефон, такий неудобний, падає в нього постійно груз від телефона, мішає, ну, важкий телефон для нього і дуже мені неудобно. Є у нас маленький такий нижчий на ножках під лампу. Він у машині, я подзвонила Вовику, кажу: "Може, будеш проїжджати, то завези мені, пожалуйста. Ну, неудобно, неудобно мені на цьому знімати". А він каже: "Буду скоро приїжджати, заїду". Так що я вже чайник нагріла, жду його, що він прийде. Ой, принесе мені палку і ось вже якраз про нього, про вовка промовка. Заскочив, дівчата, чайник нагріла кофе, а він побачив на столі гречка. У мене на плитці стояла гречка і м'яско таке Ліда вчора готувала з підливкою. І що він припав до того м'яска, припав він до тої гречки, кажу: "Давай розігрію, 2 минуточки діла". "Ні, я хочу холодну", і все. І прям з каструлі, сковороди сів, поїв, скоренько спішить на роботу, розвіяв мене трошки, розвіяв мені мозги. І все, поїв і побіг. Каже, на хвилиночку. Кофе не захотів пить.
Ну, а я вже потім, звісно, розігріла їду і Богданчику, думаю, Богдан поїсть, розігріла йому, накормила, побігав він, поїв, огірочка порізала, гречку з м'язком розігріла, поїв і продовжаю свою уборку. Продовжаю. Я, мабуть, зроблю сьогодні тільки кухню. Не знаю, ще дуже планую помити холодильник. Ні, не те, дівчата, я кажу, холодильник помила Ліда вчора. Я планую помити телевізор, залапаний з пилякою, і все це, коли знімається, все це на камеру дуже видно. Я вже думала, ви мені за шкафчики напишете. Два рази чи три рази знімала відео, і шкафчики хлопці жирненькими руками, жирненьке. Ну, 2 минути протерти тряпкою, ну, чомусь не доходить. Вже коли знімаю відео, тоді бачу, що воно все в жирові. А сьогодні вже такий день, що можна помити. Запланувала я собі помити именно кухонний відділ і желательно телевізор. Ну, телевізор ще не мила, може, трошки пізніше. Зараз Ліда прийде на обід, ми з нею пообідаємо, відправимо Ліду, а потім уже я буду займатися далі уборкою. Велику затіювати сьогодні уборку я не буду, а по частям. Сьогодні зробила кухонний, помию холодильник. Господі, та що ж я за той холодильник? Помию телевізор і стіл біля телевізора. І я думаю, на сьогодні все закінчиться. А завтра буде день і буде пища. Одна частинка моєї уборки приходить до кінця. Вимиваю свою мойку, залью її трошки кротом, може ж там унизу якийсь жирок зібрався. І все. Буду ставити чайник, буду робити собі чай, поп'ю чаю і буду ждати, буду дзвонити до Ліди, коли Ліда вернеться з роботи на обід. Не вернеться, вернеться вона вечором, а казала, прибіжить на обід. І будемо з нею обідати. Я думаю, другу частину уборки вже показувати не буду, а тільки ж скажу вам, що якщо у вас стрес, то займайтеся уборкою, це допомагає. Ой, Лідочка, пару минуточок. Я вспіла помити хоч цей телевізор, якраз Ліда заходить, а я тут все серед хати.
Що я хочу сказати? Короче, надо братися за ум, тому що гості були, їли пончики, сладості, що хотіли, то і їли. Начинали їсти в пів десятого вечора і заканчивали утром. О, так що я тут накришила салат з руколи. Мама не дуже любить, ну каже, що криши.
Буду їсти з зеленим маслом, надо мамі в першу очередь, надо, мама вже не може.
Гречечка, то, що я вчора, кстати, варила. Ще сьогодні на утро нам з м'ясом. І щось я порізала дві сосиски, я не знаю, що їх захотіла.
Ну, хай будуть курочка у духовці, Ліда.
А, ще у нас качка.
Качка то, да?
Угу.
Надо прям її доставати, я її ще не порізала, хочу порізати і скласти в контейнер.
І чай.
Ну, думаю, Ліда прийде, поїмо, ми прям з неї з цілої собі нарвем, що захочемо. Дедушка там вечеряв, я не обратила внимания, може, там уже рвать нема чого. <laughs> Бо йому дуже понравилось, каже, так розпарилась, так хорошо розривається.
Ну і
Ну, її варили, наверное, ну, ж варили, поставили в духовку, пекли. Наверное, часов 5. Воно собі там потихеньку, потихеньку і розпарилося вообще.
Я щось думала, вона должна висохнути, якщо довго, а вона розпарила.
А потому що фольгою.
А, вона була накрита.
Угу, фольгою.
Ясненько. Що на вулиці погода?
Погода ясна, вроді якби тепло, но промерзають щочки.
Угу.
Наверно, морозець.
Бо ми зараз з Богданом підемо до обід дома, а з обід підемо в Росман, десь підемо. В общем.
Угу. Так що то такі діла. Смачного, хто їсть разом з нами, мукбанг устраивать не будемо. Поїмо без камери.
Батько залетів, я тут уборку робила, стояла на столі каструля з гречкою і сковородка з м'ясом. Це ми вже змішали все в сковородку і розігріли, перепарили.
Угу.
А він оце сире, не сире, а холодне з каструлі. Кажу, та дай 2 минути розігрій. Ні, мені не треба, я хочу холодне, і прям ще й шорс сняли. Шорсик сняли із його холодними їдами.
Угу.
Ну, ми з Лідою не будемо так страдати, а будемо нагріть?
Нагріли. Нагріли.
А, нагріла. Ну і зараз буду я йти. Ліда накришила, вспіла салатику, зробила нам у красивих чашках той чаю. І будемо обідати.
Ну.
Всім, хто обідає вместе з нами, смачного, всім, хто подивився це відео, дякую. Ставимо лайки, підписуємося на канал, підтримуємо, пишемо коментарі добрі, хороші. І до зустрічі!